Ми продовжуємо виготовляти ялинкові прикраси і вже зробили справу наполовину. У нас є ось така скляна кулька. Залишається лише надати їй ось такого товарного вигляду. Для того, щоб зробити кульку срібною, спочатку потрібно налити спеціальну хімію. Тут немає нічого складного, якщо пам'ятаєте підручник з хімії, шкільний свій, там була реакція срібного дзеркала. Ось насправді вона і є. Потім цю кульку ми занурюємо в воду. Температура має бути десь 42 градуси. Плюс-мінус 2 градуси – це максимум. Звісно, якщо температура буде більше, дзеркало з'явиться швидше. Утім, нам кажуть, що якщо порушувати цей технологічний процес, згодом срібло буде відпадати, буде лущитись. Ми не хочемо, щоб це трапилось, тому робимо все повільно. Ось в нас вже воно кулька чорного кольору майже. Продовжуємо її мити. Ось. Майже повністю срібна. До речі, як бачите, кульок тут повно, і ось кожну з них треба так мити. На це йде десь, ну, може хвилина, може трохи менше. Ось. Майже повністю срібна. Звісно, не так вийшло, як у майстрів, але, як на мій смак, то непогано. Тож йдемо далі. Ну, а ось тут працюють художники. Спочатку вони занурюють іграшки у фарбу, потім наносять ось такий контур і вже після того починають працювати з фарбою. До речі, працюють вони одночасно лише з однією фарбою, тобто вішають десь 20 чи 30 іграшок. Спочатку малюють зеленим, потім малюють жовтим чи червоним, і так аж до 12 фарб. Це максимальна кількість, яку тут використовують. Крім звичайних пензлів, використовують навіть ось такі ложки, щоб висипати. І ось такий пристрій, не знаю, як його навіть назвати. Тут є голка на кінці, тобто можна дуже дрібно підписати щось. Ось, до речі, є квітка, яку ми виготовляли зі скла у минулому включенні. Але тут вона вже з фарбою, має вже повністю закінчений вигляд. Нарешті ми знаємо вже все про ялинкові прикраси, залишається лише обрати собі новорічні. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.
Ви також можете стати героєм.